Міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто перебуває з візитом в Ужгороді. На переговори з ним приїхали глава Офісу президента України Андрій Єрмак та міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Очільник Офісу глави держави заявив, що переговори засвідчили взаємне прагнення Києва і Будапешта провести зустріч на найвищому рівні, тобто на рівні прем'єр-міністра Угорщини і президента. Цитую Андрія Єрмака: «Ми сьогодні зробили дуже потужний крок до цієї зустрічі. Безумовно, ми всі зацікавлені, щоб ця зустріч була успішною і відкрила нову сторінку в наших відносинах». Високі гості відвідали найбільше кладовище Ужгорода – Кальварію. Там ховають загиблих на війні українських військових. Війна має закінчитися, людське життя можна врятувати лише миром, написав Сіярто в соцмережі після вшанування героїв. Вони також відвідали могили військовослужбовців угорської національності, які загинули у війні за Україну. Угорська делегація на чолі з головою Ем Зе Ес прибула на запрошення українців. Мета приїзду, кажуть в адміністрації президента, нормалізація напружених відносин між Києвом і Будапештом. Відвертий та конструктивний діалог. Нагадаю, від початку повномасштабного вторгнення Угорщина відмовилася надавати військову допомогу Україні. Не погодилася на транзит такої допомоги від інших країн через свою територію. Проросійський прем'єр Угорщини Віктор Орбан регулярно намагається блокувати фінансову підтримку Є С для України. Йдеться про п'ятдесят мільярдів доларів. І активно виступає проти вступу нашої держави до Євросоюзу та НАТО. Натомість офіційний Київ демонструє бажання владнати всі суперечки у дусі добросусідства.
And President of Ukraine
Президент України попросив мене та Андрія Єрмака провести глибоку розмову із вами і знайти спільні шляхи, оскільки якщо ми нормалізуємо відносини, ми не бачимо жодної причини, чому ми не могли б мати і надалі чудові відносини.
Угорський міністр наголосив, Будапешт очікує завершення війни в Україні. Утім, жодного слова про те, на яких умовах це закінчення має відбутися для українців.
three, four days after
Через три-чотири дні після початку війни, коли ми передали Україні пожертву, ми сподівалися, що до цього дня на вашій землі уже запанує мир. На жаль, цього не сталося. Але ми постійно повторюємо протягом останніх двох років, що хочемо бачити, як Україна нарешті буде насолоджуватися життям у мирі.
У Є С триває протистояння з Угорщиною перед самітом Євросоюзу першого лютого. Там розглядатимуть надання Україні п'ятдесят мільярдів євро допомоги. Будапешт неодноразово погрожував заблокувати рішення. А сьогодні політичний радник угорського прем'єра Віктора Орбана Балаш Орбан підтвердив, що в суботу угорська сторона надіслала Брюсселю пропозицію, яка демонструє готовність Будапешта погодити допомогу Україні з бюджету Є С. Та за словами Балажа Орбана, попри це Є С начебто продовжує шантажувати Угорщину.
Заяви прозвучали на тлі скандальних публікацій у Financial Times. Там стверджували, нібито Євросоюз на випадок, якщо угорці опиратимуться, розробив план економічних санкцій, здатних підірвати угорську економіку. Через це, за даними Financial Times, сьогодні навіть знизився курс угорського форинта стосовно євро. Тим часом у Є С інформацію про можливість посилення антиугорських санкцій не підтвердили. Кажуть, переговори тривають.